Друзі, вітаю! В Каталонії розгорівся скандал. Іспанія підозрює Росію в так званому каталонському сепаратизмі. Зараз іде розслідування, про це нам пише Deutsche Welle. От, і іспанці розуміють, що в них з Україною один ворог, який качає і нас, і їх, хоче захвачувати не тільки наші території, але й вносити дестабілізацію на території їхні. Про це написало Deutsche Welle, розслідування відноситься до 17-го року. Це, до речі, я якраз там працював <laughs> на виборах спостерігачем, і я пам'ятаю всі ці історії. І знаєте, це дуже добре, що вони почали це розслідувати, тому що Іспанія тільки укріпиться в своїх проукраїнських позиціях. Підпишіться на цей YouTube канал, ми зараз з вами все проаналізуємо, в тому числі велику паніку в Польщі. Виявляється, було знову дуже страшно. Російські ракети летіли дуже близько, і авіації їхній партнерській довелося <clears throat> злітати. От. Ну і там ще була одна заява в Британії по виправданню Путіна. Ми зараз все проаналізуємо. Але спершу підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремося з російською пропагандою. Друге, я вас попрошу, донат для хлопців-азовців. Це наші потужні бійці, які ми з вами збираємо на Хамві майже мільйон, ну, 900 з хвостом. А треба 1,5 мільйони, тому, будь ласка, банка, картка PayPal, і ми з вами закриємо і цей збір також. Власне, Deutsche Welle вийшло з матеріалами щодо розслідування в Іспанії втручання Росії в так званий каталонський сепаратизм, коли Пучдемон виїхав за кордон, виїхав в Бельгію, і після того, коли намагався оголосити незалежність і від'єднання Каталонії від Іспанії, тоді силовики припливли на кораблі, просто захватили всі будівлі, Пучдемон тікав. От, я пам'ятаю, ми в 15-му році були, потім і пізніше були на цих виборах, і референдуми там проводили. За всім цим спостерігали. Я вже тоді відмічав, що дуже багато російських впливів, фінансування російських партій, точніше так, про сепаратистських партій російськими грошима. Це все відмічалося тоді, ми говорили про це, ми б якраз звертали на це увагу, що, типу, дивіться, Росія буде качати, і це не просто внутрішнє каталонське питання, це спроба Росії внести деструктив в всі ті речі, які зараз на той час відбувалися в Іспанії, тому що дестабілізація Іспанії, дестабілізація Італії через Лігу Норте і багатьох інших країн, це була якраз таки конкретна агентурна робота Росії. І якраз таки українці, які в тому числі, ну, я один був не тоді від України, але знову ж таки досвіди наші з вами, вони діляться дуже легко. Я звертав увагу тоді, що, типу, друзі, дивіться, це дуже небезпечно і це робиться для того, щоб качати всю Європу. Ну, зараз добре все це розслідують.
Ну, от зараз про це все будуть звертати увагу, і зрозуміло, що ніхто нічого Росії не пробачить. Нагадаю, іспанці вже давно під час війни роблять такі речі, що в росіян квартири, якщо їх кілька, <laughs> можуть забирати і передавати українським мігрантам та біженцям, що насправді дуже добре і круто. Але не тільки, буде ще питання і про російські гроші, будуть питання і про російські впливи, ну і зрозуміло, що Іспанія точно не та країна, яка це все пробачить. Тим часом в Польщі <laughs> сталася дуже смішна ситуація, знову їхнє ППО взлітало, прильоти були, працювали ППО у Луцьку, ППО працювало в Вінниці, на Львівщині працювало. Ну, скажімо так, ППО працювало в Луцьку, злякалися у Польщі. І знову кажуть, дуже важка ніч, дуже страшно, не знаємо, що робити, ай-яй-яй, куди бігти. Ну, от, і це <laughs> насправді виглядає дуже смішно, тому що Україна каже, дайте нам ці чортові системи ППО, і ми тут все будемо знищити, і вам не доведеться боятися. Але, нагадаю, Польща цілу батарею «Петріот», 8 штук, віддавати Україні поки що не хоче. І це насправді дуже-дуже погана історія, тому що якщо вони будуть працювати тут, до них точно нічого не долетить. Найджел Фарадж в Британії почав виправдовувати Путіна, що, мовляв, Захід роздраконив Путіна і тому він напав на Україну. Фараж – це проросійський політик, який фінансується так, як в Каталонії, за російські гроші, який агітував за Брексіт, який потім, до речі, був фінансовим банкрутом, і росіяни допомогли проросійській компанії йому вилізти з цієї боргової ями. За це він пообіцяв створити спершу партію Брексіт, тепер зараз партія називається UK, Reform UK. Ну от, він йде по мажоритарному округу, хоче зайти в парламент, ну і зрозуміло, що качати двопартійну класичну традиційну британську систему. Найджел Фарадж трампіст, завжди їздить на вибори Трампа, його там підтримує. Ну, от, тому, скажімо так, це ще один троянський кінь, який зараз Росія буде розігрувати на території Великої Британії. І це насправді дуже зв'язано з іспанським розслідуванням, тому що це аналогічний кейс, аналогічна історія. Я дуже сильно відслідковую британську політику і бачу, наскільки ці кейси зв'язані з Каталонією, наскільки ці кейси схожі на спроби сепаратизму в Іспанії. І якраз таки Найджел Фарадж – це теж частина такої російської історії, яка зараз намагається розігруватися в королівстві. Ну і зрозуміло, що це частина еліт розуміє, частина еліт не розуміє. Ну от і відноситься до нього як до типового політика, що чим насправді не являється, тому що кампанія надзвичайно дорога, кампанія надзвичайно продумана. Ну і ось ці обережні пропутінські заяви – це тільки початок, тому Британія теж повинна бути насторожі. Популярність він там дуже сильно набирає. Я говорив зі своїми британськими друзями, і політиками, і політологами. Вони теж відмічають, що Найджел Фарадж набирає популярності, говорить дуже правильні речі, речі, які хочуть чути люди. Ну а між рядочками, між цими речами він і відбілює Путіна, мовляв, не просто так, що він напав, що він ним захоплюється, що Путін має логіку. Ну і зрозуміло, що частина еліт дуже жорстко на все це реагує, але Треба робити, як іспанці, і дивитися в історію розслідувань. Треба якраз таки ці речі робити, але не після, так як Іспанія там у 2017-му ця спроба сепаратизму була, а тільки в 24-му почали розслідування. Зрозуміло, в вибори ви це робити не можете, бо це тільки розігріє. Це тільки розігріє його рейтинги, ну, от, особливо перед приходом Трампа. Але в Британії дійсно з'явились серйозні виклики, що може з'явитися ще одна партія, яка буде заважати тим двом партіям підтримувати Україну, і партія, яка буде намагатися, скажімо так, впливати на політикум, щоб він був менш проукраїнським британським політиком, щоб Британія менше впливала на Штати, щоб Британія менше впливала на ЄС в їхній підтримці і допомозі Україні. Ось така, друзі, ситуація. Напишіть, будь ласка, як розслідують, публікують всі дані про російські впливи, російське втручання, чи все ж таки частину інформації залишать закритою. Ну і аналогічна історія в Британії. Як думаєте, чи зможе Найджел Фарадж, політик, є найбільший євроскептик, а коли проведуть розслідування, <laughs> доведуть, що ще й проросійський троянський кінь в британській політиці, чи зможе він, скажімо так, зруйнувати ту двопартійну політичну систему, яка сьогодні діє в Британії? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Ми тут з вами боремось з російською пропагандою, з російськими наративами. Ну і дуже попрошу вас, особисте прохання, будь ласка, ми вже більше тижня збираємо, в нас це таких довгих зборів ще не було, дуже давно не було. От 1,5 мільйони, але довгий він по часу, тому якщо можна, включіться, банка, картка, PayPal, все є в описі до цього відео. Ми купуємо Хамві. Ну, це величезний джип, броньований джип, якраз на якому можна кріпити кулемети, на якому можна кріпити дуже багато додаткової техніки. Купуємо для Азову, привезуть його з Америки і якраз таки вже відібрали і вже готові стартувати. Єдине, що треба робити проплату. Тому, будь ласка, якщо можете, зробіть цей донат. Ну і, до речі, в описі я сьогодні зараз буквально запощу фотографію. Ми передали автомобіль на 46-ту бригаду, на яку з вами разом збирали. От, нашим друзям, і цей збір з'явився насправді з Інстаграму. Один з нас, з глядачів цього YouTube каналу, один з підписників, писав мені в Інстаграм, я не бачив цього, це було в папці інше, приховані повідомлення, якщо ви не в друзях, вони вам одразу не приходять. Я побачив, що користувач, який писав, ми були незнайомі, там не було аватарки, я подумав, що це просто фейк чи бот, я не повірив, що це жива людина. От, але він писав, що його брату потрібно допомогти купити автомобіль, він в 46-й бригаді, і ситуація дуже критична. От, я вже це потім побачив, коли побачив, що протягом місяця кожного дня приходив плюсик. Я перевірив, ми зізвонилися, ми списалися, потім списалися з братом, він дійсно керівник батальйону. От, ми перевірили всі документи, ми перевірили всі дані, зрозуміло, що от, після цього зібрали на автомобіль і вже його передали. Це якраз було кілька днів тому, і тому зараз я публікую в спільнотах цей класний збір, дякуючи вам.
Ми дійсно допомогли брату одного з наших друзів. Тепер уже друзів. І насправді брат дуже крутий, потужний вояка. От він керує цілим батальйоном і дійсно допомагає країні повертати наші території. Дуже потужні хлопці. Ну і власне автомобіль на базі, тому все це додаю до звітів. А зараз збираємо на Хамві, і це теж потім потрапить в наші з вами звіти. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.